Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших речах у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із політологом Максимом Несвітайловим. Вітаю, Максиме, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Те, що нещодавно стало відомо, ухвалили такий 12-й пакет санкцій стосовно Російської Федерації. У ЄС засідали представники різних країн Європейського Союзу, власне. І там серед усього відомо, що є заборона на імпорт алмазів із Російської Федерації, а також певні обмеження по продажу нафтопродуктів, а також, власне, нафти. Чи стали або, можливо, стануть в майбутньому такі от обмеження, пане Максиме, якимись болючими для Російської Федерації, зважаючи на те, що, направду бачимо, що навчилися обходити росіяни їх раніше?
Ну так, ти дуже правильно підмітив саме той момент, що тут же справа не в тому, які сектори ці санкції зачіпають, тому що попередні пакети вони були достатньо серйозними. Тут питання в тому, наскільки дотримання санкцій воно відбувається, наскільки відбувається контроль за дотриманням цих санкцій, тому що ні для кого не секрет, що Росія там знаходить якісь лазівки, вони через треті країни ті чи інші моменти купують, продають і так далі. Не вистачає якоїсь інституції з дієвими повноваженнями, яка б займалась контролем за дотриманням санкцій, щоб і, знаєш, санкціями для тих, хто допомагає Росії санкції обходити. Тобто, наприклад, зловили Грузію на тому, що вони там допомагають в якомусь секторі Росії санкції обходити, накласти на неї там величезні якісь штрафи, обмеження і так далі. Тобто зробити кілька таких показових моментів, і тоді санкції почнуть працювати значно краще. Я гадаю, що цей пакет він буде достатньо дієвим, але, ну, знову ж таки, без цього конкретного механізму відстеження, аналізу того, як ці санкції впливають, ну, до кінця вони працювати не будуть. Так би, як би могли вони працювати, як би нам того хотілося.
Я хочу зауважити, що справді деякі межуючі країни по типу Киргизстана там наростили товарообіг з Російською Федерацією на 2, 2,5, 3 тисячі відсотків. Тому, зрозуміло, що якось з ними справді потрібно працювати. Однак певна робота потребується із певними представниками країн Європейського Союзу, зокрема представники Австрії, також демонстративно, також ми вже не вперше таке бачимо, і з угорцями таке щось подібне вже було, вийшли, зауваживши, що вони не хотіли би таких санкцій і вважають, що вони не дієві. Тим не менш, ухвалили такі санкції, і запитаю вас, пане Максиме, якось бачимо вже певний тренд, це такий собі механізм домовлення із представниками, у яких не все так однозначно із Російською Федерацією, чи як?
Ну, перш за все, можу сказати, що мені останнім часом подобається те, що відбувається в Європейському Союзі, саме як в інституції, в такому, знаєш, загальноорганізаційному плані. Ми не беремо там окремі країни, а в цілому те, як діє ЄС. Вони, це так ліричний відступ, але я <laughs> дійду до відповіді на питання. Те, що Європарламент прийняв ту резолюцію про те, що потрібно відмовлятись від цього правила консенсусу і переходити до кваліфікованої більшості, свідчить про те, що проблему бачать, над нею працюють. Те, як все ж таки, ну, з певними маніпуляціями, але змогли проголосувати за початок переговорів з Україною. Супер важливо, такий дуже яскравий кейс. Те, про що говорять зараз, що Угорщину взагалі можуть позбавити права голосу, є там така стаття 7, і її можуть застосувати, якщо там країна порушує ну, там загальні спільні норми і взагалі загрожує там демократичним процесам в Європейському Союзі. Цього раніше не робили, тому що там нібито Польща цьому заважала, вона виступала як захисником Угорщини, але зараз з приходом Дональда Туска це питання знову піднялось і виглядає достатньо реалістичним. І якщо це зроблять, то це, ну, буде означати, що Євросоюз дійсно рухається в вірному напрямку і готовий реагувати на ті виклики, які існують зараз. Тому що оці всі обговорення тривалістю в місяці, там прийняття рішень, які готуються роками, ну це не те, чого потребують виклики, точніше, до чого змушують, я б так сказав, виклики сучасного світу, і тому Євросоюз рухається в вірному напрямку. Зараз, знову ж таки, Австрія нібито так висловилась про те, що вони проти, але ж вони не наклали вето, вони не голосували проти, вони просто самоусунулись, нам, ну, це не настільки принципово. Це не означає, що не потрібно з Австрією працювати, тому що дійсно у нас є там певні, як я розумію, нюанси, в тому числі, що там Австрія, вона дуже активно виступає за те, щоб балканські країни пошвидше там інтегрувалися в Європейський Союз, а ми нібито перестрибнули через голову, а Австрія виглядала таким певним лобістом балканських країн, там в першу чергу Боснії і Герцеговини, і їм це не сподобалось. І тому от вони, можливо, там певну образу мають, потрібно це якось нам прокомунікувати. Але, ну, в цілому я б це, ну, назвав достатньо позитивною такою тенденцією. Мені цікаво взагалі, наскільки вона пов'язана з тим, як лідерські позиції Олаф Шольц набирає зараз, тому що, ну, мені здається, що це той політик, який за останній рік особливо дуже спрогресував і дійсно тепер може претендувати, ну, на таку лідируючу позицію в Європейському Союзі, тому що, ну, от, після відходу Джонсона, хоч Британія не в ЄС, але, ну, вони Так, вони дуже близько були після там Ангела Меркель, якийсь тривалий період була таким, ну, лідером, на якого оглядалася. Така була криза лідерства. Макрон, очевидно, провалився, тому що він декілька спроб робив, щоб вийти на цей рівень такого загальноєвропейського лідера, скажімо. У нього це не вийшло. Ми поки ще не члени Європейського Союзу і настільки не впливаємо на внутрішню європейську кухню. Туск, ну от зараз побачимо, наскільки він скористається своїм другим шансом. А от у Шольца, ну, скажімо, стартові шанси у нього були найкращі, тому що, ну, Німеччина – це головна економіка ЄС. Але от лідерських певних якостей не вистачало, і він, ну, очевидно, їх розвиває, він стає більш впевненим в своїх діях. Тому нібито все йде достатньо непогано. Але, знаєш, хочеться постукати по дереву, щоб <laughs> ненароком не зглазити.
Плюнути, так. Ну, стосовно Макрона, хотів би також запитати, якщо вже почали про нього говорити, в четвер минулий була ця крива лінія путінська, і там він про Макрона окремо говорив, казав, що це не я розривав із ним якісь дипвідносини і так далі. Ви ж пам'ятаєте, я з ним погоджувався зустрічатися, ми з ним сиділи за тим довгим столом і так далі. І Макрон в той же самий день відреагував на ці всі слова, заявивши, що я, ну тобто, себто Макрон, не міняв номера телефону, і це ти не дзвониш, пане Путіне, це ти мусиш зі мною домовлятися, тому що ти, ну, начебто в патовій ситуації, і ти маєш йти на зустріч більшості, а не схиляти цю більшість до себе. Це все ж таки не говорить про нього, на вашу думку, Максиме, що це політик потужний, який може якось війти в історію не лише як такий дипломат, який висить постійно на трубці, на слухавці.
Слухай, це мені нагадує щось схоже на це, коли там хлопець з дівчиною розійшлись, і вони одне одному спілкуються одне з одним через сторіс. Типу, там хтось задає у віконці питання, а чому ви там розбіглись, чи ви спілкуєтесь? Він такий, та я взагалі, ну, типу, ми ж дорослі люди, могли б поговорити. І він там свої історії, і отак от напряму не спілкуються, але, ну, таке, як на мене, це виглядає досить несерйозно. І, ну, я б навіть про інший кейс згадав, який відбувся нещодавно, це спроба переговорів з Віктором Орбаном, які, ну, як на мене, особливо для Макрона закінчились провалом, тому що, ну, явно не ця історія змінила якось думку Орбана, і те, як, в принципі, це в медійному полі виглядало, це виглядало, ну, погано саме для Макрона. Ну, і якесь спілкування з Путіним, знову ж таки, жодних результатів, тільки оця ось якась От чим запам'ятались перемовини, власне, Путіна з Макроном? От однією фразою, яка стала крилатою, про те, що там має бути необхідність зберегти Путіну обличчя.
Угу.
Ну все. Тут, в принципі, далі, якби Макрон от в даній ситуації, йому краще було сказати, що дійсно зараз така немає про що говорити з Путіним, там ми не ведемо переговорів з терористами. Якби він так сказав, то мені здається, він би заявив про себе як сильний лідер. А це ось я телефона не змінював, можеш зателефонувати, тим більше зимові темні ночі, вони довгі, і можна було б там поговорити про те, у кого там каже, у мене такі геополітичні амбіції, а я от хочу стати таким переговорником і щось, знаєш, так ножки біля каміну погріти, випити какао і поспілкуватись.
<laughs>
Ну, це таке.
Зрозуміло. Пане Максиме, а також повертаючись до обличчя збереженого чи не збереженого цього путінського і повертаючись до санкцій. Сьогодні у Телеграмі читав одного із суспільних діячів, лідерів думок так званих, так от він написав про ухвалення цього 12-го пакету санкцій. У нього в коментарях розгорілася зрадонька, що типу попередні 11 нічого не зробили, який був зиск, який був сенс від них і так далі. І ось він, ось цей от сам лідер думок, блогер, пише наступним дописом: «Та ви б не вижили б, якби не попередні 11 пакетів санкцій». Чи насправді їхня роль настільки велика? Тому що іноді ми вимагаємо, мені здається, від наших партнерів аж занадто багато і не недооцінюємо їхніх вчинків, можливо, десь місцями.
Ми не вимагаємо занадто багато, але і недооцінюємо їх, <laughs> ну, їх допомогу також, скажу так. Тобто тут одразу обидві ці причини діють. Дійсно, без цих санкцій, без підтримки наших партнерів, ну, ми б, як ми, в принципі, ми вистояли стартову цю першу хвилю, ми відбили, завдяки цьому отримали підтримку і так далі, але чи тримались би ми досі, ну, це дуже велике питання. І знову ж таки, незважаючи на те, що економіка Російської Федерації не обвалилась тут і зараз, але її спроможності стали значно меншими. Те, що вони можуть там якось обходити санкції, щось там купувати, трохи продавати, ну це зовсім не ті об'єми, які були до початку повномасштабного вторгнення, і там притоки економіки для РФ також. Те, що вони дійсно мають ще певні запаси, які вони змогли зробити, у них цей фонд національного состояння чи благосостояння, якось так називається, який вони змогли зібрати от на пікових цінах на нафту.
І дійсно вони там ще якісь залишки від нього залишились. Плюс вони ж там особливо не паряться через соціалку і через населення своє не турбуються. Те, що вони можуть виділяти на оборонку ще великі кошти, це, звісно, проблема. Я б не був настільки радикальним, що в нас би зовсім не було аби не ці санкції, але вірогідність все ж таки така вона б існувала. Санкції працюють, могли б працювати краще, але могло б бути і гірше. Тобто ми можемо просити більшого від наших партнерів, нам потрібно над цим, звісно, працювати, але і те, що є, це не провал, не поразка, не програш, це 100%.
Ну і якщо санкції працюють, варто зауважити, що в Америці також не дуже сильно відпочивали на цих вихідних. Цей вікенд був робочим там. І демократи, і республіканці, вони не дійшли якогось консенсусу стосовно України, так, виділення пакету допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. І там от цей нарізний камінь – це обмеження перетину кордону з Мексики, збереження якогось закритого кордону відносно і закриття всіх брам для всіляких мігрантів. Все ж таки різні думки лунають. Одразу ж після вихідних з'явилась новина, що начебто демократи готові йти на поступки, і ці поступки дозволять ухвалити цей пакет до Різдва. Потім бачимо, що ні, все ж таки, напевно, вже в 24-му році. Що ж буде, Максиме?
Ну от буквально сьогодні читав про те, що республіканці позитивно оцінюють ті здвиги, які є стосовно посилення охорони кордону і введення більш жорстких обмежень стосовно міграційної політики. Тому, мені здається, цей момент з переговорами триває. Поки що ще важко зробити якісь прогнози, але я все одно налаштований так обережно оптимістично. Мені здається, що все ж таки до 24-го року це рішення має бути проголосовано. І так, республіканці намагаються витиснути для себе з цієї ситуації максимум. Це ми розуміємо. І вони розуміють, що є таке вікно можливостей, але вони, мені здається, також мають розуміння того, що і пережимати не в їх інтересах, тому що якщо це голосування в результаті провалиться, то можна це розвернути і як поразку для них в медійному плані, все ж таки, тому що поки що ні демократи, ні ми зі свого боку, там, ні інші партнери не виступають з якоюсь там супержорсткою критикою республіканців, там Байден щось про це говорить, але ну так, на такому рівні. Але якщо голосування провалиться і з ним будуть дійсно якісь проблеми, то, ну, знаєш, можна буде застосувати різні Зокрема, в першу чергу, медійні технології для того, щоб розвернути це як поразку для республіканців. Тобто так, вони можуть для себе зараз видавати вигоди, для них найкраще дійсно, щоб демократи пішли на певні поступки і голосування відбулося. Вони і себе проявили з позиції сили, те, що вони там дотисли і отримали для себе ті вигоди, про які хотіли, і проявили себе з конструктивної точки зору, що за важливе питання вони проголосували, це все ж таки національні інтереси Сполучених Штатів Америки, геополітичні інтереси, і все відбулося в такому, знаєш, адекватному руслі. Тому що якщо цього голосування не відбудеться, як воно для них повернеться, ще не зрозуміло.
Ну, тут до виборів, хоча і залишається майже рік, та все ж таки все більше і більше новин навколо них. В Сполучених Штатів, нагадаю, восени наступного року вже вибори президентські, і все більше і більше політологів, експертів говорять, що ну невигідно республіканцям дозволяти Америці за часів Байдена вигравати, допомогти виграти Україні у цій війні з Росією. Чи насправді це настільки просто закриває пеленою очі республіканцям ось ця можливість ну, медійно програти, і через це вони готові дозволити програш цілої країни України?
Вони не готові дозволити програш України, але і не супер зацікавлені в нашій перемозі тут і зараз. Тобто, я гадаю, що стратегія республіканців наступна: дати Україні стільки, скільки можливо, ну, скільки необхідно, щоб ми протримались за цей, щоб ми не програли за цей період, поки не відбудуться вибори, умовно скажу так. От, і, в принципі, ці 60 мільярдів – це, ну, щось типу такого, тому що, ну, там, для того, щоб виграти, нам треба, ну, значно більше, там, за прогнозами і аналітиків, і тими цифрами, які Генштаб говорив, це там понад 400 мільярдів доларів на рік нам потрібно, щоб перемогти Росію. Мені здається, стратегія така: не дати зараз нам перемогти, тому що це одразу перемога для Байдена, адже це запишеться йому ця перемога, але й не дати програти, щоб потім, після перемоги, як вони вважають, вони там зможуть підключити всі ресурси і записати цю перемогу власне на себе. Тому так, я не настільки радикальний, але все-таки з колегами згодний з того приводу, що дійсно одна із таких ключових причин – це щоб не дати Байдену перемогти, тому ми певною мірою недоотримуємо ту підтримку, яку б могли отримати.
Стосовно підтримки, так, 400 мільярдів, як ви зазначаєте, ну і зазначає Генштаб, потрібно 400 мільярдів доларів на рік, аби перемогти Російську Федерацію. Ми очікуємо 50 мільярдів євро від Європейського Союзу, і там за 60 мільярдів, якщо не помиляюсь, доларів від Сполучених Штатів Америки, але це не на рік. Ну, і маємо цифру, там вже переводили все в долар експерти, 115 мільярдів загалом. Ну, сума справді недостатня для того, аби ми тут і зараз виграли, але все ж таки відчутна. І питання саме не військового характеру, а політологічного, нам партнери після цього перестануть допомагати, окрім Сполучених Штатів. Ну, типу, у вас же ж гроші вже є, ну, розбирайтеся тепер з ними. А Норвегія, Данія, Іспанія вже вам раніше допомагали, тепер вистачить з вас.
Ні, я гадаю, що підтримка, вона, ну, знову ж таки, 24-й рік стане таким достатньо повільним і, мабуть, здасться нам найдовшим роком, особливо за період від початку повномасштабного вторгнення, тому що 22-й, мабуть, був, який, ну, от, за моїми відчуттями, і багато з ким я спілкувався, промайнув супер швидко, якось це на такому адреналіні все відбувалось, і 22-й, ну, він був жахливим, насиченим, але, здавалось, надзвичайно швидким. 24-й якраз буде навпаки супер тягучим і довгим, тому що ми будемо отримувати підтримку, але не буде якихось, мені здається, суперзначних просувань, буде багато позиційної оборони і так далі. А вже після того дійсно може бути якийсь прогрес, тому що і багато партнерів так діють з оглядкою на Сполучені Штати. Те, що вірно сказали, це 50 мільярдів, які ЄС надасть нам, а це вже, ну, є фактом, тобто це буде або за тою середньостроковою програмою, або там по своєму плану Б, як вони який підготували там, це відбудеться, але знову ж це на декілька років ця допомога. І, ну, нам би, звісно, хотілося отримувати ще якісь значні транші і від інших союзників, але, ну, таких економічних спроможностей, як у США, просто, ну, ні в кого немає з наших партнерів. Тому це наша головна надія, і все ж таки ми пам'ятаємо, що США понад 850 мільярдів доларів щорічно витрачає на оборонку. І, ну, потенціал для збільшення цієї оборонної підтримки України, він присутній.
Ну і наостанок хотів би поговорити про вибори наші, яких там пророкують і не пророкують одночасно. З'явилося соціологічне опитування, рейтинг підтримки наших державних діячів, в першу чергу Володимир Зеленський і Валерій Федорович Залужний між собою зіткнулися в цьому рейтингу. Бачимо на фотографіях, в дописах різних, ніякої конфронтації немає, однак здається постійно мені особисто, що її стараються створити, якщо її немає умовно. І бачимо у Залужного за 80%, сильно так за 80, зараз точно не скажу цифру, у Володимира Олександровича Зеленського за 60%. Тобто різниця, ну, в принципі, не в 5%, доволі таки суттєво, мені здається. І подивитися на тенденцію там 21, 22, 23 роки, наш верховний головнокомандувач, президент Зеленський, втрачає сильно протягом цього повномасштабного вторгнення. Хто це замовляє, Максиме? Ви як політолог, як людина, яка розуміє, як це все працює. По-перше, навіщо нам знати рейтинг нашого головнокомандувача Збройними силами? А по-друге, кому це вигідно, що ми це знали, якщо це взагалі, ну, якби такі показові рейтинги, якщо можна вірити їхній достовірності?
Ну, перш за все, мені здається, що все ж таки 24-й рік – це точно не буде рік, в якому відбудуться вибори, тому що, ну, їх просто нереально буде зорганізувати. Це, ну, тих же 5 мільярдів гривень, які потрібно витратити на вибори. Ну, це, звісно, не так тупо, як на бруківку, але, ну, все одно така собі історія. Це перш за все. Про причини, чому це роблять. Певною мірою є іноді криза у медіа, ну, про що поговорити. Давайте піднімемо, збуримо, тому що це викличе суспільну реакцію, це рознесеться, треба хайп просто, як для чого ці підлітки роблять тренди в Тіктоці, для того і певні медіа роблять там різного роду маніпулятивні вкиди. Ті ж соціологічні фірми, їм потрібно якось заробляти. Зараз варіантів мало, вони там використовують якихось своїх лобістів для того, щоб там когось підбурити, щоб ці замовлення оплатили. Протиборчі табори різні, та ж сама робота там внутрішніх політичних конкурентів Зеленського проти нього, щоб і нав'язати це протистояння. Воно певною мірою є, але це, ну, проблема комунікаційна, скажімо так, тому що, наскільки я розумію, там якась відсутня між ними нормальна пряма комунікація, вони багато говорять через посередників, а це завжди погана ідея, тому що, ну, мало кому можна довіряти, особливо, якщо у тих людей є свої інтереси. Тому це, ну, така історія. Може, я і особа зацікавлена, тому що я, як людина, яка працювала на виборах, хотів би, ну, не те, що хотів би, для мене це був би такий позитивний момент, коли я зміг би собі заробити коштів на пару років вперед, але як громадянин, як патріот своєї країни, я на 100% проти виборів, принаймні протягом наступного року. Це Це точно, тому що, ну, воно нам 100% не потрібно. І оці заміри, ну, також я їх, ну, коли ми там говоримо про якісь рейтинги довіри і так далі, це круто, це, ну, не те, що круто, це важливо, це потрібно також знати, щоб в тому числі попустити Арестовича, це ж <laughs> любо-дорого. Він зі своїми там, скільки у нього, 2% чи... Але з амбіціями не те, що космічного, мабуть, якогось мультивсесвітного масштабу, він же у нас любитель езотерики, ось, із 2%. Але, ну, я вважаю в цілому такі опитування достатньо шкідливими. Ну, на жаль, ми змушені про це говорити, але от ті аудиторії, яка принаймні дивиться це спілкування, я хочу звернутися і сказати, що зараз не звертайте на це увагу, тому що це дійсно те, що не має значення, те, що зараз не повинно мати значення, це 100%.
Те, що має значення для нас, наші любі глядачі, це вподобайки ваші, ваша підписка, це обов'язково, як дай Боже. Тому залишайте їх, залишайте свої коментарі, думки стосовно того, що думаєте про те, що говорили із паном Максимом. Я нагадаю, спілкувалися я, Павло Ковальчук, ведучий YouTube каналу «Фокус», а також політолог Максим Несвітайлов. Дякую, пане Максиме, дякую за розмову.